Я була в такому шоці, а, я не могла повірити. Мене ще мож, можуть ем, а, а, руські здивувати.
Дійсно, місто Маріуполь – це місто, в якому є, є чим надихатися. Це будівлі не тільки початку двадцятого сторіччя, але і кінець вісімнадцятого сторіччя.
Ті квартали, які збираються зруйнувати, це квартали, побудовані після російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Серед цих п'ятдесяти п'яти кам'яних будинків декілька збереглося, це на вулиці Торговій, і входять в плани знищення окупантами нашої пам'яток національного значення.
Це насправді о, дуже така відкрита ем, така площадка, котра прям дивиться на Азовсталь. Це дуже важливі квартали, місця, локації для Маріуполя.